Розвалюється гнила Російська імперія. Зроблені перші, але вже значні кроки до державної незалежності України.
Він міг повернути хід історії країни абсолютно в інший бік. Але українці тоді обрали Кравчука. Що зробив В'ячеслав Чорновіл і чи можливий на чолі нашої країни президент-націоналіст? Про це поговоримо сьогодні. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, і якою б некомфортною вона не була. Поїхали! Саме В'ячеслав Чорновіл, як дисидент, редактор підпільного впливового журналу «Український вісник», лідер національно-демократичного руху 90-х, став нашою перспективою виходу із радянщини. Він, нагадаю вам, ініціював проголошення декларації про державний суверенітет та акт проголошення незалежності України. Указ Президії Верховної Ради про заборону діяльності Комуністичної партії України. Саме Чорновіл відсікав все радянське та комуністичне. 24 серпня 91 року синьо-жовтий прапор вперше внесли у Верховну Раду. Зі створеної Чорноволом Гельсінської спілки за кілька років почали зароджуватися перші українські політичні сили. Однак ще раніше виникла ідея надпартійного фронту. Так з'явився Народний рух України за перебудову на чолі із борцем за українську Україну В'ячеславом Чорноволом.
Це його знаменита фраза. Я хочу бачити українську Україну. Я все життя боровся за українську Україну.
Народний рух зароджувався у спілці письменників України на вулиці Банковій, зовсім поруч із тодішнім приміщенням ЦК Компартії України, ну а нині Офісом президента. Рух категорично виступав за націоналізм. Рухівці і сам Чорновіл прагнули і здобули незалежність для країни. Виступали і за багатопартійність, тримали європейський курс і домагались усуненню комуністів зі всіх гілок влади.
Знищено за 70 років більше українців, чи взагалі населення України, ніж зараз живе на Україні. Це страшні, шановні товариші, цифри. Що за 70 років комуністичною партією Радянського Союзу, бо нищив нас не Берія і не Сталін, нищила нас ця ідеологія, однопартійна система.
Головним опонентом руху тоді став Леонід Кравчук. У 89-му році він відстоював ухвалення постанови Політбюро ЦК КПУ про заборону Народного руху України, проте зазнав невдачі. Кравчук робив все, щоб, якщо не перешкодити, то принаймні відтермінувати установчі збори Народного руху. Але з'їзд таки відбувся у вересні того ж 89-го в приміщенні Київського політехнічного інституту. Головою організації обрали письменника Івана Драча. Проте присутній на з'їзді Кравчук розумів, що головний опонент не Драч, а безкомпромісний В'ячеслав Чорновіл, єдиний, хто не соромився прямо вимагати незалежності України. Ідеї Чорновола випереджали стан ідеології суспільства. Тож, за визначенням Кравчука, Чорновіл був екстремістом.
В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української спілки.
Ось я хочу з вами познайомитися.
Так, скажіть, перше тільки, ви вже
Перший. Хоча почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули про ваші.
Я більше про Щербицького. Це дуже важливо.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність цих ідей, не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи меншість, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають.
Зрозуміло. Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності.
І дії, то, я ж кажу, дії стають екстремістськими.
А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї.
Але я поправився.
Що б могло бути, якби на початку 90-х, в час незалежності нашої країни, саме Чорновіл, а не Кравчук, став президентом, і яку політику він проводив? Те, що вектор був абсолютно проукраїнським, це зрозуміло. Основна ідея, за яку критикують Чорновола, це федералізація. От що на думку спадає, коли ви чуєте це слово. Проросійський наратив, республіки, автономії в кожній області, всі відокремлюються в будь-який момент, коли захочуть. Ще згадаємо федералізацію, яку вимагали сепаратисти Донбасу в 2014 році. Це слово стало дуже токсичним. І невже за все це виступав сам Чорновіл, запитаєте ви? Ні, не зовсім. Чорновіл наприкінці 80-х описував так своє бачення внутрішньої української федералізації. Він акцентував на тому, що Україна мусить відкинути московський централізм, але так само має відмовитися від київського диктату. Далі цитата, послухайте. Гадаю, що натерпівшись від тоталітаризму і імперського централізму, вільна Україна здобуде стійкий імунітет проти всяких диктатур, однопартійних режимів, вождів партій вчень. І не захоче мій народ міняти накинутий зовні московський централізм на рідний київський, а піде шляхом традиційного ще з князівських і козацьких часів демократичного самоврядування, писав Чорновіл.
Тобто це була така собі реакція на десятки років центрального управління Україною як частини Російської імперії, ну а потім вже радянської. Оскільки централізація має тенденції до пригнічення периферій, то появи авторитаризму і явною несвободу індивідуму Чорновіл пропонував випробувати інший варіант – умовна федералізація. Тобто, простою мовою, більше влади регіонам, а не центральній, яка у зв'язку зі своєю віддаленістю від людей регіонів не знає, що власне потрібно на місцях. Послухайте цю цитату. «Кожна із земель матиме свій парламент – Донецьку раду, Галицьку раду і т.д. Свій земельний уряд, а двопалатна із пропорційним представником від усього населення і порівним від земель Центральна Рада України віддатиме і берегтиме гарантії демократичних прав». В'ячеслав Чорновіл був впевнений, що єдиною державною мовою у федерації має бути українська, однак у низці земель місцева влада могла би запровадити двомовність. Федеральний устрій України дасть можливість урядам таких найбільш етнічно неоднорідних земель, як, наприклад, Донбас чи Крим, при обов'язковому визнанні української мови єдиною державною в республіканському масштабі вводити на тривалий період дво- чи тримовність у своїх федеральних землях, йшлося у проєкті програми. Але Чорновіл бачив федеративну Україну лише в далекому майбутньому. Коли ми виберемо державну незалежність, коли налагодимо всі компоненти держави української. Люди не розуміли слова «федеративний», тому Чорновіл змінив його на земельне самоврядування. Від самого початку за такі ідеї він зазнав нищівної критики.
Колись я висунув ідею федеративного устрою України. Мої опоненти її не зрозуміли, порівнюють це з Югославією, де федерація державна. Це різні держави, це на національному ґрунті. І з Радянським Союзом, який називалися федерацією і так далі. Тому я зараз у своїй програмі не пишу федеративний устрій, а пишу регіональне, в дужках, земельне самоуправління. Причому говорю скрізь про це, що це не можна робити зараз, а на подальшому майбутньому. Це не 25 областей, як я щойно пояснював, а 12 чи 13 земель, які мають так, які побудовані не як держави, тобто вони не мають права нікуди виходити чи кудись входити, і не на національному принципі побудовані.
10, може.
А це, то так маємо 25 областей, так буде 12 земель. На такій території, от наргоспи в нас були, ну ви молодші за мене, але може пам'ятаєте, от при Хрущові були наргоспи, вони були дуже корисними. Це одна з кращих реорганізацій Хрущова, бо можна було на цій території, та ще маючи права більше на місцях, більше реалізувати всяких можливостей, економічних в першу чергу. Ось зараз ми три області галицьких об'єдналися в таку Галицьку асамблею. Це не політичний сепаратизм. Ми за єдину Україну, за єдину українську державу. Але відразу ми здобули можливість реалізувати цілий ряд економічних проєктів, яких окрема область реалізувати не може. От саме це я маю на увазі, коли кажу про зміну адміністративного устрою в майбутньому.
І скільки б Чорновіл не намагався пояснити, що хоче отримати в результаті від цієї федералізації, його або не хотіли слухати, або просто не могли почути. Хоча Чорновіл був єдиним незалежним політиком України, який обрав для нашої держави націоналістичний шлях. За це у східних областях комуністи подавали Чорновола радикальним націоналістом, так званим бандерівцем.
Мені у Кіровоградській області прислали таку записку. Розказали про цей епізод і сказали: поясніть всім, що це висхідняк, а бандерівець із Західної України – це Леонід Макарович Кравчук. Я прочитав цю записку і зразу з обуренням сказав, що немає в нас бандерівців, там москалів, східних і західних. Всі ми, і Леонід Макарович, і В'ячеслав Максимович, і всі ми є народ України. Досить нас ділити отак на східних, західних, там, бандерівців і так далі.
Вибори 91-го року. Тоді за Чорновола проголосувало всього 24% українців. Здебільшого західні регіони, а за комуніста Кравчука 62%. Кравчук посів перше місце у всіх регіонах за винятком трьох областей, а саме Львівщини, Франківщини і Тернопільщини, де переміг В'ячеслав Чорновіл. 7 мільйонів людей були готові розпрощатися із радянщиною і обрали Чорновола для себе президентом. Натомість за Кравчука тоді віддали 19 мільйонів голосів. Ну і він, власне, переміг на виборах, ставши українським президентом.
Голосувало суспільство. Українське суспільство, воно виросло з Радянського Союзу. В ньому була купа стереотипів, які заважали проголосувати за В'ячеслава Чорновола.
Чорновіл, як ви вже зрозуміли, був незручною людиною для комуністичної партії. Спроби дестабілізувати самого В'ячеслава і народний рух розпочалися одразу після утворення. Втім, 99-й рік став переломним. Чорноволу закидали авторитарність, блокування росту молоді, надмірну опозиційність. Виступив проти Чорновола і Олександр Лавринович, його заступник у Народному русі, який вже згодом, як ви знаєте, став народним депутатом від партії регіонів. Врешті, в лютому 99-го група депутатів-рухівців заявила про недовіру Чорноволу. Частина розкольників керувалися амбіціями. Прихильники Юрія Костенка хотіли бачити саме його кандидатом у президенти від Народного руху. Очевидно, не обійшлося і без іншої мотивації комуністів – біблійних 30 срібняків.
Сьогодні вночі тут під Бориспілем сталася дорожньо-транспортна пригода, яка виявилася останньою в житті непересічної особистості в українській політиці В'ячеслава Чорновіла.
В'ячеслав Чорновіл загинув 99-го року, 25 березня. За офіційною версією, Чорновіл загинув внаслідок ДТП, коли його автомобіль врізався в КАМАЗ із причепом на шосе під Борисполем. Інша версія, що внаслідок ретельно спланованого вбивства під виглядом автокатастрофи. Або, за словами екс-заступника генпрокурора Миколи Голомши, Чорновіл загинув не внаслідок ДТП, його вбили 4 ударами кастета.
Розслідували справу про вбивство Чорновола в той же самий час, оцей самий час. І встановили, що Чорновола було вбито. Було вбито чотирма ударами кастету в потиличну ділянку голови, і таким самим кастетом було добито водія.
Такі версії лишаються недоведеними слідством. Втім, факт залишається фактом: Україна втратила національного лідера. То чи можливий на чолі країни станом на 2024 рік і пережити багато що в нашій історії президент-націоналіст? Це моє запитання до вас сьогодні. І кілька років тому я поставила те саме питання, на яке чекаю відповіді в коментарях, і герою України, тепер вже покійному Да Вінчі Дмитру Коцюбайлу.
В нашій країні потрібен такий, ну, якби воїн, який має розуміти про всю загальну обстановку. Я думаю, що якщо працювати в цьому напрямку, максимально докладати всі зусилля, згуртувати біля себе патріотично налаштованих людей, звичайно, що є такі якби шанси, тому що просто ми маємо насправді дуже велику протидію Російської Федерації. Вона вливає дуже великі кошти для того, щоб такі як Рабінович і Медведчуки максимально набирали велику кількість голосів. Велике фінансування йде для того, аби мінімальної кількості людей хотіла чи мала можливість проявляти якісь симпатії до тої чи іншої націоналістичної партії.
Напишіть в коментарях, що думаєте ви. Дякую за довіру. Слава силам оборони, слава Україні! Подивіться інші відео на нашому каналі і напишіть в коментарях, яку частину української історії ви би хотіли, щоб ми дослідили в майбутньому. До зустрічі, друзі! В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент.